Всім привіт! Сьогодні я хотів би з вами поговорити на таку тему, як е, те, чому люди деякі смітять в, е, в лісі і в інших таких похожих місцях. І також я, можна так сказати, зразу хотів би наголосити про те, що я можу оправдувати деяких людей, які смітять, так як е, тут декілька, можна так сказати, будуть варіанти, та й чому люди так роблять деякі. І тому е, ми почина... можна так сказати, починаємо. І перша причина — це та, що деякі люди і можуть тобі викинути в смітник або кудись винести за собою сміття, те, яке вони насмітили, можна так сказати. Но самого смітника поблизу того місця, де вони оддихали, рядом ніде не було. І також даже не було, можна так сказати, мішка якогось, який прикріплений до якогось дерева в тому місці, де вони оддихали. Так само не було. Те, хто не знає, що про мішка, про мішок, то це той мішок, в який спеціально прикріплюють до... простий мішок, який спеціально прикріплюють до якогось дерева біля місця, де часто оддихають люди. І ті оддихаючі якраз туди і можуть викинути, а якщо мішок переповнений, то просто рядом десь там поколтасти біля мішка, щоб просто не оставляти в інших місцях. І таких людей я, можна так сказати, розумію, так як такі люди якраз і найкультурніші із тих всіх, хто можуть насмітити в місцях віддиха, так як вони хоча б все, собира... все своє сміття собирають в кучу, даже може і той, те сміття, яке можна спалювати, спалюється, то вони його так і зразу і спалюють. І все, що можна так сказати, не можна спалити, то вони можуть оставити десь на кучці біля якогось дерева. І Також такі люди, я, я вважаю, що найбільш культурніші із цих оддихаючих, так як вони е, хоча б прибирають все на кучу і е, там оставляють, якщо не мають можливості за собою винести кудись сміття, в якийсь смітник чи ще кудись. І друга, можна так сказати, група, то це ті, які просто викинути в тих місцях, думаючи, що просто хтось там, чи дворники, чи ще хтось за ними прибере. І найчастіше такі люди якраз і починають, можна так сказати, якесь сміттєзвалище, так як найчастіше на те місце, куди вони викидають, інші люди можуть побачити, що там уже є мусор, і також просто і оставити і свій, своє сміття. Даже ті люди, які я, про яких я казав в, в попередньому пункті, ті, які можуть за собою хоч трохи прибрати. І е, також це, цей другий тип людей через деякий час може вертатись і тоді думати, що чому ж це так грязно і чому ж там нічого не, ніхто точніше не прибирає. І вони, можна так сказати, можуть і не розуміти, що це якраз там став так багато сміття саме із-за їхнього сміття, яке вони перші там і оставили. Но якщо це, можна так сказати, не перший тип людей, яких я казав, а просто якісь рандомні люди, які не розуміють, точніше, які думають, що від однієї бумажки чи від однієї пляшки нічого такого не буде. І третій тип, який я міг, можна так сказати, побачити, ну, по тому, що я прибирав там в деяких місцях, це прості люди, які приїхали просто побухати на день, на два, і все, далі ще уїжджають ще кудись. І такі люди якраз найбільше і смітять, і найбільше, можна так сказати, оставляють після себе сміття, так як вони приїхали тільки віддихати, і е, за собою явно не хотів прибирати. І також, да, ті, якщо ви напишете там в коментарях те, що е, ці типи мо- е, людей, які я назвав, можуть просто частично один одного заміняти, то так, це може таке бути, але найчастіше якраз е, це те, що е, ті типи, які я назвав, то вони так е, і на постоянній основі. І там можуть бути тільки певні виключення із правил, там можна так сказати, які, е, мо- можна так сказати, е, е, зробити, як е, просто із-за того, що люди або спішать, або е, е, трохи перебрав, е, можна так сказати, з, з- із алкогольними напоями. І це єдине, ні, можна так сказати, нюанси, які можна зробити до, особливо до третіх і до других е, типів. Е, от перші, то наскільки я знаю, то вони постійно за собою прибирають і також е, не смітять, якщо м, е, цьо- на це можна так сказати, е, точніше, якщо біля їхньої зупинки віддиха немає ніяких там е, сміттєвих баків або тих мішків, які я казав е, раніше. А на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.